Продаж нового стильного будинку в Києві на Осокорках. Зараз вам покажемо. Продаж будинку в закритому містечку Київ Осокорки. Площа будинку 145 квадратів. Має 4 сотки землі. Давайте подивимось його, який він. Це у нас душ, санвузол першого поверху, пральна машина, сушка, гардеробна, кімната першого поверху, може бути кімната, може бути кабінет. Так, це у нас кухня-студіо. Так ось виглядає у нас стильний диванчик. Якість супер. Вмонтований холодильник, морозильна камера, посудомийна машина, варочна поверхня, духовка і мікроволнова піч. Так у нас вигляд йде на терасу. Виходимо. Ще раз подивимося, як воно все красиво виглядає. Вихід на терасу. У тераси криша в вигляді ролетів. Вона може відкриватись, повертатись і закриватись.
Тут ще місце під басейн.
Тут у нас є місце під басейн, якщо хтось побажає. Місця тут достатньо. Йдемо на другий поверх. Другий поверх. Олексій вже нас чекає, розкаже.
Ванна кімната другого поверху. Тепла підлога. По першому, другому поверху.
Угу.
Ця спальня не мебльована.
Так, поглянемо.
Під бажання клієнта.
Має вид на заднє подвір'я. Друга кімната мебльована, також вихід на заднє подвір'я. Це господарська кімната зі своїм гардеробом.
Вихід на свій балкончик. Це переднє подвір'я. В тій стороні пляж Осокор Вілладж. Ціна цього будинку 245 тисяч. Якщо вас зацікавило, дзвоніть, пишіть.